Спокон віків український народ святкує одне із найзагадковіших та магічних свят – свято Івана Купала. На одному із озер поблизу Житомира пройшли народні гуляння.
Що за дійство сьогодні проходить тут, на такому чарівному озері?
Ми вирішили організувати празднування Івана Купала.
Е, Що буде входити в саму програму святкування цього такого літнього, насправді, свята Івана Купала?
Сьогодні на заході будуть проводитись всі традиції, які зв'язані з святом Івана Купала. Будуть там палити костри, зжигати чучела, запускання вінків. Да, будуть всякі конкурси, зв'язані зі святом Івана Купала.
Незабутню атмосферу гулянню додали народні купальські обряди та дійства. Молоді незаміжні дівчата на протязі святкування вміло плели вінки, які згодом запустили у воду. Адже за старовинним повір'ям, запустивши вінок з одного берега, то на іншому її обов'язково було чекати справжнє кохання. Не обійшлося і без традиційних конкурсів та хороводів, а прикрасив захід обрядовими піснями та танцями народний ансамбль «Козацька берегиня».
Ми сьогодні тут для того, щоб шанувати таке свято, як Івана Купала. Це дуже старинне свято, у нас його дуже почитають на Україні. І ми для того, щоб розвеселити людей, щоб їм розказати, показати за це свято і з ними повеселитися.
Тобто, зробити просто народні гуляння.
Так, так, народні гуляння.
Так. Щоб, щоб народ відпочив, так зарядився енергією, добрі коло річки, прекрасно, природа, все. І ми хочемо вдохновити народ, щоб народ, як так кажуть, ожив, став більш крепшим, здоровшим і багатішим, щоб наша Україна процвітала.
Традиційно гуляння завершилося запаленням обрядового вогнища, танцями та спаленням опудала, рештки якого загасили у озері. А найбільш сміливі учасники свята пройшли обряд очищення вогнем, стрибавши через святкове багаття. Чи шукали квітку папороті цієї ночі, знімальній групі залишилося невідомим.